Так вмієш лише ти. Саме під такою назвою 7 червня у Палаці культури та спорту «Металург» відбувся незабутній звітний концерт народного хореографічного колективу «Перлинка». Цей концерт – фінальний акорд ще однієї яскравої глави у книзі під назвою «Перлинка», наповненою танцем, натхненням, виснажливими репетиціями та захопливими пошуками нового. За кожним номером години праці, безсонні ночі, ідеї, що народжувались з серця, та костюми, створені з любов'ю до кожного руху. На сцені блиск в очах, щирі посмішки, енергія, яка запалює зал. Це більше, ніж танець. Особливим моментом концерту стало прощання з випускниками. Їхні обійми, сльози, вдячність – усе це нагадало: «Перлинка» – це не просто колектив, це родина. І хоч хтось вирушає у новий шлях, у серці завжди залишається частинка цього дому, цієї сцени, цього танцю.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through.
Я на «Жигулі», а він на «Мерседесі». Я уже в школі, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я 20 год вже сивий. О, він тобі не треба мої поцілунки, він тобі дарує класні подарунки, секрети Вікторії і сумку Гуччі, але все одно я круче.
Звітний концерт став не просто завершенням творчого року. Це була справжня історія, розказана мовою танцю. Історія про силу команди, про натхнення, яке народжується в серцях, про любов, з якою твориться кожен рух.
А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким.
А я донька мамчина, цілуватись навчена.
На сцені емоції, єдність, відданість справі і все це «Перлинка», бо так вмієш лише ти.
Дякуємо народному хореографічному колективу за цей шалений двіж і запрошуємо на сцену керівника колективу Галину Карпенко. Щиро дякуємо нашому керівнику Галині Георгіївні за яскравий, натхненний творчий рік, наповнений незабутніми миттєвостями та новими здобутками. Висловлюємо щиру вдячність адміністрації та працівникам палацу за цікаві ідеї, постійну творчу атмосферу, підтримку і турботу. Дякуємо батькам і глядачам, всім, хто долучився до благодійно-патріотичного марафону «Небайдужі» та зробив свій внесок у добру справу. Спільними зусиллями нам вдалося зібрати 10 461 гривню! До зустрічі у нових творчих проєктах! Слава Україні!